У неділю сьомого липня окупанти завдали декількох ракетних ударів по селищу Новоекономічне Гродівської громади.
Було чотири прильоти, три на полі. В то время, як працював комбайн, от, вбирали пшеницю. І четвертий приліт був на вулицю Пушкіна. Пошкоджено п'ятнадцять будинків, слава Господі Богу, що люди не постраждали.
За словами старости, значних пошкоджень зазнали п'ять будинків. Будинок матері пані Елли – один з них. Жінка каже, у момент прильоту її мати перебувала вдома та дуже злякалась.
Это случилось вчера в двенадцать дня, она была в комнате в доме. Вот. Когда сильно стрельнула, она выскочила в коридор, говорит, присела, потом еще раз, говорит, очень испугалась. Вот. Потом начала выходить, у нее дверь заклинила, соседи помогли открыть дверь. Ну что, все, крыши нет, окон нет. Человек, который на пенсии теперь, осталась без крыши над головой, без окон, без дверей, как говорится.
За словами старости, ще вчора мешканцям було надано будівельні матеріали для ліквідації наслідків обстрілу.
Ми надали стройматеріали, надали стройматеріали всі от, людям для ремонту. Ви вже бачили, люди це саме впораються зі своєю бідою, з нашою бідою общою.
Варто відзначити, що вчора, сьомого липня, під ворожим ударом було не тільки селище Новоекономічне, а й Гродівка. Там росіяни дроном поцілили по житловому сектору, внаслідок чого загинула одна особа. Пошкоджень зазнали п'ятнадцять приватних будинків. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новоекономічного. Спеціально для телебачення «Капрі».